О, Боже! Що сталося?
Не маю уявлення.
Ми були в машині.
Так, я був за кермом.
Так.
І не впорався з керуванням. Так, так, і нас знесло на узбіччя, а потім.
А потім у прірву.
Чорт забирай.
Думаю, ми загинули. О, молодець, Бене.
Хороша робота, друзяко.
О, Боже, я не можу повірити! Мені так шкода, хлопці. Я зараз такий роздратований, Бене. Якщо чесно, я теж.
Боже, Бене, ти такий мудак. Так, слухайте, не думаю, що це повністю моя провина.
Це ж ти був за кермом.
На вулиці йшов дощ, і дорога була слизькою. Я ж не мчав, як божевільний. Та невже, та невже? Ні, я не перевищував швидкість. Ну, це до біса допомогло, Бене. Я ж вибачився, мені дуже-дуже шкода.
Скажи це моєму мертвому тілу, Бене.
Я так і роблю, Роуене.
Хлопці, хлопці, хлопці. Що це таке?
Добре. Ну, не знаю, чого я очікував.
Вау! У мене три вбивства! Якого біса?
Так, Бене. Ми.
А, точно, так.
Адаме?
Чому у тебе три смерті? Напевно, через те, що я уже вмирав.
Що?
Ну, я втопився в дитинстві, і рятувальник відкачав мене. А потім була операція кілька років тому, і я помер на столі. А потім автомобільна аварія, напевно.
Ого, я й гадки не мав.
Так, здуріти можна.
Так.
Нуби!
Роуене, кажи, що хотів.
Ви, хлопці, ні на що не здатні. Зацініть це. двадцять три вбивства проти однієї смерті. Читайте і плачте.
Роуене, якого біса?
Не кажучи про допомогу, тому...
Роуене, ти вбив двадцять три людини?
Подумаєш.
Подумаєш? двадцять три людини!
Я настільки вправний, чорт.
Роуене, це божевілля!
О боже, спина болить.
Боже мій, зараз зовсім не час!
Спина болить тягнути вас, хлопці, на собі. Активніше!
Роуене, це не те, чим...
Результати гри.
О, чорт забирай! Я точно знаю, що це. Це буду я. О, що? Лайно собаче!
Якого?
Потрійне вбивство. Потрійне вбивство. Чотири вбивства. Супутня шкода.
Лайно собаче! Це лайно собаче.